Братва, всім здорово. У мене сьогодні меганчик третій з генератором. У нас тут оригінальний газ-люфт. Генка у нас ось тут. Знімається не дуже просто. Щоб витащити його, походу, буду відкручувати подушку і подавати двигун туди, щоб достати генератор. Ну, коротше, работаем. Така ось у нас тут штучка. Так, друзі, що? Пайп треба зняти. Зняв я фару, бо вона мені заважала дихати, не давала дихати спокійно. Шланги ось відкрутив. Відкрутив подушку. І подушка у нас ось, бачите, чуть-чуть зійшла, бо там він впирається вже в лонжерон. І ось тут спереду відкрутив всі гвинтики, щоб у нас ось так, бачите, ходить. І нам цього вистачить, тепер двигун туди пішов. Ось це ходить, і нам вистачить цього місця, щоб дістати генератор. Так, братва, щоб зняти пайп, треба, короче, дуже сильно помучитися. Взяв, короче, ось такі утики на розжим. Отак сюди запихаємо і розжимаємо. У нас вони розжимаються. Ось тут. Чікс. І отут. Бо дуже сильно, короче, мучився. Воно ось хоп, бачиш, як защелкається. От, короче, важко знімається. Так, і трохи у нас доступ вже є. Братва, знімаємо цей його пластик, кого він є, бо зазвичай їх немає. Ось цей кронштейн, можливо, ще цей клапан прийдеться знімати. Зараз оце потрібно відкрутити, бо воно, цей пластик тримається аж там. Так, і це в нас ще на сценіку так само знімається. Відкрутив заливну горловину, і ось у нас тут два гвинтика, їх відкручуємо. Можливо, ще десь тут щось буде тримати. Откручу, потім розкажу. Коротше, треба цю кришку так зняти. Потім оцей його захист, що тут стояв. Тут ось фішечку від'єднати, бо не вилазить через отвір он там. Оця штука відкрутити, треба датчика відкрутити. Ну, коротше, Рено, як завжди. Так, ну що, доступ у мене до генки вже трохи є. Відкручуємо сам генератор, будемо пробувати потихеньку його рухати. Коротше, гвинтики вже відкрутив. Прикинь, яка залупа. Уже впирається тут в лонжерон, а там, а там ще проріз болт, типа, не виходить, тобто він ще отут, отут ось. І не можна генчика витягнути. <laughs> Сука, ну це просто трендець. Рено просто клас. Короче, я взяв сильнішу монтировку і надавив. Як буду ставити, прийдеться трохи болтика відрізати. Оце якраз до різьби. Ну, внизу, соответственно, так само. <laughs> Так, ну що, братво, ось наш генчик. Вилетів він сюди просто тупо. На сценіку було трошки сложніше. Так що, ребятки, отак. Кронштейнник ось. Все, отак, отак. І генька вилітає. Не бійтесь, нічого страшного. Глаза бояться, руки делають. Ідемо, вскриваємо. Братва, ось вона наша проблемка. Так, тут у нас комовське підключення. Колектор. Є незначна виробітка. Не знаю. Я б і колектор поміняв би, і шківа, щоб туди більше не лазить. І підшипнички. Ну, зараз будемо вирішувати з клієнтом. Так, підшипники шумлять, шківочка ми залишаємо, а все решту робимо. Що, братва, генку вже протестив, все чудово. Кидаємо його туди, збираємо. Збирати тут трошки є що. Ну нічого. Що, банда, все вже на місці, все працює. Наша зарядка. Все, всім добра.